Привіт! Мене звати Юля і мені сорок років. десятого квітня двадцять другого року я зі своїми дітьми вимушена була покинути свою домівку в місті Слов'янськ. Після переїзду в Київ вже через місяць я попала в доволі таку круту команду благодійного фонду «Життєлюб», де я стала волонтером в центрі допомоги В П О, таким же В П О, як я на той час була. Останні сім місяців я працюю проджект-менеджером в проєкті «Обід без бід», де ми допомагаємо людям поважного віку. Ми годуємо в будиночках, які знаходяться в восьми районах Києва. Я дуже пишаюсь тим, що я роблю. Я знаю, що я можу допомогти комусь, а це люди поважного віку. Ці люди дуже потребують нашої підтримки. І, звісно, хто як не ми, можемо їм допомогти. Все виходить, коли ти вдома.